Слава Богу, браті і сестри! Ми маємо час добрий у Домі Божому. І як добре, браті і сестри, як написано в Слові Божому, де апостол Павло каже, що стійте в тій свободі, яку подарив для вас Ісус Христос. І то є дійсно стан людини, який потрібний бути, повинен бути в житті кожної людини, яка приходить на це місце. Але часто буває по-інакшому в нашому житті, браті і сестри. І людина, яка <clears throat> втратила свободу в своєму серці, втратила мир, вона десь розуміє і знає ту настоящу ціну миру Божого, де було в житті і не стало. І порою, знаєте, буває так в житті людей, коли люди ходять в дім Божий, навіть, можливо, все своє життя, але миру нема в серці. І яка то приходить в житті випробування, які то хвороби, переживання, і немає миру, немає надії. На кого тоді надію будеш свою складати? І я, браті і сестри, хотів би сьогодні поділитись коротенько Словом Божим і так назвав свою проповідь «На кого надію свою ти складаєш, коли все добре, коли час добрий, час благоприємний, коли в здоров'ї, в силі, коли благословенно маєш сім'ю». І часто, браті і сестри, знаєте, ми ходимо своїми дорогами і приходимо на це місце, і Бог стукає до кожного з нас. Каже, ось я стою у дверей серця і стукаю. І коли хто почує мій голос і відкриє двері серця, я війду і вечерю свою створю. Є різниця, браття і сестри, чути голос Божий за дверима серця. Ти його чуєш на протязі свого життя. І коли він входить в твоє серце, і приходить мир, і приходить благодать Господня. І одного разу достатньо для людини, браті і сестри, щоб почути голос Божий в житті, вкусити, як благ Господь, і для неї хватає на все її життя. У житті, коли приходять труднощі, випробування, вона надію свою покладає на Бога. Хвала Богу. Я читаю місце з Божого Слова, книга пророка Ісаї, сороковий розділ, двадцять перший вірш. Хіба ви не знаєте, чи ви не чули, чи вам не сповіщено здавна було, чи ви не зрозуміли підвалин землі? Він той, хто сидить понад кругом землі, а мешканці її, немов та сарана. Він небо простяг, мов тканину тонку, і розтягнув він його, мов намета на мешкання. Він той, хто князів обертає в ніщо, робить суддів землі за марноту. Вони не були ще посаджені і не були ще посіяні, і пень їхній в землі ще не закоренився, так як тільки на них він дмухнув, вони повсихали. І буря понесла, понесла їх, мов ту солому. І до кого мене прирівняєте, і йому буду рівний, говорить святий. Підійміть у височину ваші очі і побачте, хто те все створив, той, хто зорі виводить за їхнім числом, та кличе ім'ям їх усіх, і ніхто не загубиться через всесильність та всемогутність Його.
Пощо говориш ти, Якове, і кажеш Ізраїлю, закрита дорога моя перед Господом, і від Бога мого відійшло моє право. Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув, Бог відвічний, Господь, що кінці землі Він створив, Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум Його. Він засмученому, Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки спотикнутись, спіткнуться. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Слава нашому Богу! Брати і сестри, такий є сильний наш Господь. І сьогодні князі цього світу мають свої плани. Сьогодні країни хваляться силою міці своєї, економік своїх, браття і сестри, щось хочуть один одному доказати. А Бог каже, що князі земні для мене є ніщо, і судді земні є марнота. І Він каже, браття і сестри, що острови земні я беру, каже, як ту пилинку і переставляю. Такий є всемогутній наш Господь. І перед таким Богом сьогодні ми прийшли на цьому місці. Браття і сестри, як порою, знаєте, ми часто в нашому житті молимося за потреби. Я так думаю для себе, браття і сестри, їх стає все більше і більше. Братів і сестер, які переносять труднощі і випробування, і часто ворог хоче нав'язати свою думку для Божого народу. Ну, невже в Бога сили немає, браття і сестри? І часто ми нашим невір'ям, нашими дорогами, далекими від Бога, від Бога, браття і сестри, зв'язуємо йому руки, приходимо на це місце. Відмовитися від життя свого не хочемо, а получити бажання, а получити благословіння Боже хочемо. І він сьогодні каже, я стою біля дверей, біля дверей твого серця і стукаю. І щоби прийшло Боже благословіння, благодать Господня, потрібно із свого серця повикидати до того, чого привик в своєму житті. Повикидати, там має бути порядок. І тоді заходить Господь і стає мир. І Він робить свою роботу в народі Божому. Був час на землі, браття і сестри, коли Ісус Христос ходив із своїми учениками, Він казав, що я піду і умолю Отця. І Він каже, пішле вам іншого втішителя, Духа Святого. І коли, браття і сестри, Христос вознісся в Єрусалимі, там була церква, і в тій церкві були апостоли. І одного разу вони почули, що Петро їсть і п'є з язичниками. І не зрозуміли дій Петра. Ну не може так бути. Вони згадували слова Христа і думали, і, і казали один до одного, невже нам не казав Христос, щоби навіть в Самарію не йти?
І не проповідувати, але проповідувати загиблим дому Ізраїля. Петро, що ти робиш? А Петро каже, коли я був, і було мені видіння, і Христ, і Бог мені показав, і я йому казав, що я нічого не, в мої уста не входило нічого нечистого. Бог каже, що я очистив, то не почитай нечистим. І коли я був там в Кесарії, вдома, в домі в Корнилія, і коли я проповідував, то там зійшов на них Дух Святий, такий самий, як на нас спочатку. Браття, сестри, і вже пройшло тисячі років, і сьогодні серед нас є той самий Дух Святий, який сходив на апостолів, який сходив в домі Корнилія, на тих всіх, які чули Боже Слово. І сьогодні ми колись були не народ, а тепер народ Господній. Колись були не помилувані, а тепер помилувані. Хвала Богу, браття, сестри, маємо надію на вічне життя. Маємо надію на вічне життя. Є записано таке місце в плачі Єремії, що не вірили земні царі і всі мешканці цілого світу, що ворог, противник війде до брам Єрусалиму. Не вірили. Часто приходить в життя наші обставини, де ми дивимося очима своїми, розумом відмовляємося вірити. Ну, кому-кому, а в моєму житті такого не могло статися. Так буває, правда, браття, сестри? Так буває в нашому житті. І коли я дивлюся на життя Йова, коли приходили один за одним і зробив, і говорили для нього, Йов, того не стало в твоєму житті, того не стало, і все, що мав, втратив. І, можливо, Йов в розумі своєму відмовлявся вірити. Ну не може бути такого в моєму житті. Обходив дорогу свою життєву, де праведним був перед лицем Господнім, але реальність життя такова, що все втратив і десь, можливо, не вірив. Давид, коли вернувся в землю, в землю филистимську і дивився на той город спалений, коли все, що мав в житті своєму, його не стало, жінок, дітей не стало, все втратив в своєму житті і десь відмовлявся вірити, десь не хотів вірити, браття, сестри, не могло так статися в моєму житті. Але так сталося. І так часто буває в нашому житті, коли приходять моменти трудності, випробування в нашому житті, і ми не хочемо вірити, ну не може так бути. Але таке приходить, браття, сестри. То на кого надію свою будеш складати в твоєму житті? І в Слові Божому є таке місце, де Давид каже, що одного разу сказав Господь, а я два рази чув, що сила у Господа. Хвала Богу. Сила, браття, сестри, у нашого Бога, всемогутнього Бога. Але як часто в нашому житті ми життям своїм, браття, сестри, ми життям своїм зв'язуємо йому руки. Життям своїм, невір'ям своїм. Часто ми привикаємо до речей в нашому житті і хочемо жити по-своєму, і хочемо благословіння отримати від Господа. А Він каже, я стою і стукаю в двері твого серця, тільки відкрий. Відкрий, порядок там зроби, повичищай все, і буде мир, і буде спокій, і укріпися силою на Бога живого. Нехай нас кожного благословить Господь. Браття, сестри, є ще таке місце в Божому Слові, коли народ ізраїльський, живучи в Єгипті, були всі умови для нього, щоб там розмножуватися, мати благословіння перед лицем Божим.
І народ ізраїльський став надто великим. І я думаю, вони не раз приходили в домах своїх, і батьки розказували дітям своїм про правильне життя Йосипа, про правильний вибір Якова. Вони дякували Богу. І я думаю, що навіть не думали, десь не вірили, браття і сестри, що може життя помінятися. Десь не вірили. Але прийшов момент, коли змінився цар, і у фараона зовсім інші помисли були. І жили добре, а потім стали місити е, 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 глину з соломою і відстраювати города. Стали жити рабським життям, браття і сестри. І в домі царському виростав Мойсей. І виходив, не раз дивився на народ ізраїльський і бачив, як вони працюють важко в своєму житті. Але там у своєму розумі зробив вибір страждати з народом Божим. Чому, браття і сестри? Бо каже Боже Слово, що дивився на невидиме, як невидиме, і був твердий у своїй вірі. О, Мойсей, а хто тобі вложив ту віру в живого Бога? Як важливо, браття і сестри, у нашому житті, у нашому житті не просто чути Божий голос, не просто чути про Бога, але впустити Його в своє серце. І в п'ятницю вже братами було сказано, як важливо, щоб кожен християнин персонально знав Бога, браття і сестри, персонально, коли прийдуть випробування в життя, на кого надію свою буде складати, коли на цій землі ніхто тобі не зможе допомогти. Часто приходять моменти в нашому житті, браття і сестри, коли ми не віримо. Ну не може так бути в моєму житті. Але вони приходять. Як добре, коли християнин, він є близько з Богом, коли людина є близько з Богом. Сьогодні, браття і сестри, є люди, брати і сестри, і серед нашої громади, які прикуті в хворобах до свого ліжка. До свого ліжка. І як добре, браття і сестри, коли вони є близько з Богом. Як добре, щоб надію свою покласти на нього, а в нашому Бозі є вся сила наша, хвала нашому Богові. Браті і сестри, нехай сьогодні Господь цим коротеньким словом промовить до нашого серця, щоби не просто чути той стукіт все своє життя, але відкрити серце своє, відкрити, браття і сестри, щоби впустити його, його в своє життя. І Він зробить мир у твоєму серці. Він ще говорить, Він ще стукає. І я, даю, я, я думаю, що буде день в житті кожної людини, коли Бог скаже довольно, довольно, і скаже останнє слово, і не життя, життя на цій землі, воно закінчиться. Браті і сестри, і народ Божий, він забереться від цієї землі. Нехай нам Господь допоможе, щоб наше життя було святим і праведним перед лицем Господнім, щоб в нашому серці ми чули голос Господній там всередині, не за дверима, браття і сестри, але там всередині, щоб ми чули голос Господній, бо наш Бог є всемогутній. І все, що сьогодні робиться в цьому світі, є під контролем Господнім. Все, браття і сестри, Він дозволяє статися кожному, Він контролює, і так само Він дивиться на свій народ і хоче, щоб народ Господній довіряв йому все ціле у своєму житті, щоб впустив його у своє серце і був завжди з ним. Нехай ім'я Господнє прославиться в нашому житті і возвеличиться, нехай дорога наша буде вузенькою, яка веде через Голгофу, щоб ми всякого часу надію нашу складали на живого Бога. Йому одному слава. Амінь.